Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – Державні свята України. В українського народу налічується багато свят. Одні свята відзначають з давніх давен, а інші з'явилися зовсім недавно. Кожне свято має свою історію, національні звичаї, традиції. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які державні свята відзначають в Україні, які існують традиції їх святкування. В Україні офіційно встановлені святкові дні, професійні свята та пам'ятні дні. Всі свята, які відзначають у нас в Україні, можна поділити на державні та народні свята. Тож саме сьогодні ми поговоримо про державні свята. Загалом в Україні налічують 11 державних свят. Але що таке державне свято? Державні свята встановлено державою на честь подій, які мають важливе історичне значення для України. Це дуже важливі події. А дні, на які державні свята випадають, є вихідними в Україні. І хоча зараз, під час війни, таке правило відмінено, в мирний час в державне свято всі відпочивають. 1 травня. 1 травня – це Міжнародний день праці. Цього дня українці люблять відпочивати серед природи, на присадибних і дачних ділянках. Це свято засновано ще в далекому 1919 році. Йому більше 100 років. А в народі 1 травня називають святом весни. Важливе для кожного українця свято – День Конституції України. Його святкують 28 червня. Цього дня 1996 року Верховна Рада України прийняла основний закон України. З того часу День Конституції України є державним святом.
24 серпня – головне свято України. Адже 24 серпня – це День Незалежності України, День народження України. Цього дня в 1991 році була проголошена незалежність нашої держави. На майданах і на площах міст та сіл в цей день проводять святкові заходи, концерти. 1 січня. 1 січня – це Новий рік. Свято Нового року, перший день Нового року. З нагоди цього свята прикрашають ялинку, дарують подарунки, для дітей проводять новорічні ранки, а для старшого покоління, для дорослих – різні концерти та святкування. Це свято люблять всі, і дорослі, і діти. В день тижня неділя протягом квітня кожен рік по-різному ми святкуємо Великдень або Пасху. Це свято завжди припадає на неділю. В цей день святкують Воскресіння Ісуса Христа, освячують крашанки та паски. У цього свята немає конкретного дня, тож сказати точно, що Пасху або Великдень ми святкуємо такого числа, ми не можемо. Але завжди це буде день тижня неділя. 8 березня – Міжнародний жіночий день. Свято, коли вітають всіх жінок. 25 грудня. 25 грудня – кінець року, це Різдво Христове. Напередодні відзначають святвечір, коли вся родина збирається за столом. На столі мають бути 12 пісних страв, головною з яких є кутя. На Різдво колядники із зіркою ходять від оселі до оселі, співають різдвяних колядок і бажають господарям щастя та добра. 9 травня. Це день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В цей день ми вшановуємо ветеранів цієї війни і полеглих під час війни 1939-1945 років.
Символом цього свята в Європі та Україні вважається квітка маку. 1 жовтня – День захисника України. Це свято відзначають в День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. А ще в цей день відзначають День українського козацтва. 1 жовтня вшановують воїнів-захисників вітчизни. У 2021 році це свято було перейменоване на День захисників та захисниць України. З нагоди відзначення державних свят в нашій країні покладають квіти до пам'ятників і меморіалів, проводять святкові концерти, фестивалі, виставки, ярмарки, урочисті мітинги, паради та марші. Тож сьогодні ми з вами ознайомилися з державними святами нашої України. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!